Колядки миру в сяйві свічок у нижньому храмі босих кармелітів, що слугує нині і за бомбосховище, благодійна організація «Кармель» провела конкурс колядок. Для дітей, як зауважили організатори, це не лише нагода показати вокальну майстерність, але й краще пізнати, відчути дух різдвяних традицій.
Дуже тішуся, що сьогодні так багато нас прийшло, передусім, що є діти, які заспівають колядки для нас. Бажаю, щоб ми всі почули в тих колядках цю справжню історію біблійну про Ісуса Спасителя, і щоб ми відчули, об'єдналися в одну сім'ю.
Більше 20 дітей стали учасниками конкурсу колядок. Ці пісні, зі слів присутніх, по-особливому звучали із дитячих вуст.
Я згадую, що колись, коли ще моя бабуся була жива, вона з моєю мамою і мною, ми разом троє співали колядки, польські ще й. Вона на мене ще тоді вона мене вчила цими польськими колядками, і це я через те ще й тут і співаю.
Відчувається сьогодні дух Різдва.
Да.
З такою вірою в перемогу, з нашими традиціями, з нашими піснями, колядками, щедрівками, я думаю, ми здобудемо перемогу. З самого дитинства я співала колядок, тепер навчаю своїх учнів, своїх студентів.
Окрім конкурсантів, на імпровізовану сцену виходили й запрошені колективи. Очікування Різдва – це очікування чуда, дива, це традиції родинних зустрічей, коли усі збираються разом.
Ми збираємось всією сім'єю. Це бабусі, дідусі, мама, тато, брати, сестри. Всі збираються, і ми вже разом святкуємо Різдво, всі разом проводимо час.
Дуже радісно. І хотілося б, щоб уже традиційно колись в Пилипівку вже звучали колядки, щедрівки, люди готувалися, вчили. Хотілося б, щоб в транспорті вони звучали, в магазинах. Це ж людям настрій підніме. Найсвятковіший.
Оцінювали учасників конкурсу компетентне журі і Домініка, яка так вірила у свою перемогу, разом із іншими учасниками здобула її.
Дуже Аньовик. Аньовик. Вивчила я його достатньо швидко. Я тако пару раз послухала цю пісню і прям захотіла її співати. Мені було все одно, що там три куплети. Мені всі казали, це тяжко, але я запам'ятала цю пісню і на другий день я вже її вивчила повністю. Я тренувалася, готувалася і гадаю, що я буду на другому або на першому місці.
Тебе Домініка ж звать, так?
Да.
Домініка, а про що ти мрієш? Які бажання загадуєш на Різдво? От, на це свято?
На Різдво, ну не знаю, щоб закінчилась війна. Щоб закінчилась війна, думаю, це моя найбільша мрія.